Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми продовжимо знайомитися з дієприслівником, особливою незмінною формою дієслова. Тема нашого уроку – дієприслівники недоконаного й доконаного виду. Час дієприслівників. Поставте відео на паузу, будь ласка, і запишіть тему уроку. Сьогодні перед нами стоять такі завдання. По-перше, розширити знання про дієприслівник як особливу форму дієслова. По-друге, розвивати вміння визначати вид і час дієприслівників, а також утворювати їх. По-третє, розпізнавати дієприслівники доконаного і недоконаного виду, визначати їх синтаксичну роль в реченні.
Для початку пригадаймо, що ми вже знаємо про дієприслівник.
Тому прошу вас поставити відео на паузу та дати відповіді на питання, які ви бачите на екрані. А потім ми перевіримо, як ви впоралися з цим завданням. Отже, дієприслівник – це особлива незмінна форма дієслова. І я думаю, що ви це вже дуже добре знаєте. Дієприслівник вказує на додаткову дію і пояснює основну, яка виражена дієсловом. У реченні дієприслівник виконує роль обставини. Дієприслівник залежить від дієслова. Дієприслівник разом із залежними від нього словами називається дієприслівниковим зворотом. Дієприслівниковий зворот виконує в реченні роль обставини. Дієприслівниковий зворот на письмі виділяється комами. А ось дев'яте і десяте питання переплутані, тому що ознаками дієслова у дієприслівника є вид, час, перехідність та неперехідність. А ознакою прислівника у дієприслівника є незмінна форма.
Перед тим, як ми почнемо говорити про види дієприслівника, пригадаємо, що ж означають дієслова доконаного та недоконаного виду.
Дієслова недоконаного виду виражають незавершену дію без вказівки на її результат у минулому, теперішньому чи в майбутньому часі. Дієслова недоконаного виду відповідають на питання «що робити?», наприклад, писати. Дієслова доконаного виду виражають дію із вказівкою на її завершеність або результативність у минулому чи в майбутньому часі. Дієслова доконаного виду відповідають на питання «що зробити?», наприклад, списати. Розглянемо три подібні речення. Виступаючи перед аудиторією, лектор хвилюється. Виступаючи перед аудиторією, лектор хвилювався. Виступаючи перед аудиторією, лектор хвилюватиметься. Ви вже, напевно, помітили, що присудком виступає дієслово «хвилюється». Що робить – хвилюється, що робив – хвилювався, що робитиме – хвилюватиметься. Так як це дієслово відповідає на питання «що робив?», то це дієслово недоконаного виду, яке виражається в різних часових значеннях. В теперішньому часі хвилюється, в минулому хвилювався і в майбутньому хвилюватиметься. Якщо ж ми подивимося на виділене слово «виступаючи», ми чітко можемо сказати, що це дієприслівник, так як воно відповідає на питання «що роблячи», що роблячи, виступаючи. Дієприслівник «виступаючи» утворився від дієслова «виступати». Що робити – виступати – це дієслово недоконаного виду. А тепер ми з вами маємо запам'ятати, що дієприслівник завжди зберігає вид того дієслова, від якого утворився. Тому дієприслівник «виступаючи» також буде недоконаного виду. І останнє питання, на яке б я хотіла звернути вашу увагу, виконуючи цю вправу. Чи набувають виділені в реченнях дієприслівники часового значення дієслова присудка? Звичайно, що так. Якщо ми подивимося на перше речення, виступаючи перед аудиторією, лектор хвилюється, ми розуміємо, що дія відбувається зараз, в теперішньому часі.
І е, дієприслівник виступаючи набуває такого самого часового значення, а отже, дієприслівник виступаючи також буде в теперішньому часі. Якщо ми подивимося на друге речення, виступаючи перед аудиторією, лектор хвилювався. Ми розуміємо, що дія відбувається в минулому часі, вже пройшла ця дія. А отже, в цьому випадку дієприслівник виступаючи також набуває значення минулого часу. А в третьому реченні, виступаючи перед аудиторією, лектор хвилюватиметься, простежується майбутній час. Отже, і дієприслівник, виступаючи, також набуває значення майбутнього часу. Отже, дієприслівники недоконаного і доконаного виду – це такі собі братики дієслів, тому що багато чим на них схожі. Дієприслівники недоконаного виду означають незавершену додаткову дію і відповідають на питання «що роблячи?». Наприклад, «І, сподіваючись на Бога, я досягну колись мети». В цьому реченні ми простежуємо незавершену дію. Я досягну колись мети, не зараз, не досяг її, а колись в майбутньому досягну. Дія не завершена. Я що зроблю? Досягну – це і є основна дія. А сподіваючись на Бога – це додаткова дія. Сподіваючись – це наш дієприслівник, і він недоконаного виду, так як відповідає на питання, що роблячи. Дієприслівники доконаного виду означають завершену додаткову дію, яка відбулася або відбудеться раніше за дію, названу основним дієсловом. Такі дієприслівники відповідають на питання «що зробивши?». Наприклад, білий кінь, поводдя попустивши, летить в степи. Кінь що робить? Летить. Летить – це і є основна дія. Що зробивши, попустивши – це додаткова дія, яка вже завершилася, завершилася раніше за основну дію. Попустивши – це наш дієприслівник доконаного виду, так як відповідає на питання, що зробивши. Стосовно часу дієприслівників, ми з вами вже розібралися в попередній вправі. І ще раз нагадаємо собі, що дієприслівники недоконаного і доконаного виду набувають часового значення дієслова присудка.
Як же творяться дієприслівники? Дієприслівники недоконаного виду творимо від основи дієслів теперішнього часу недоконаного виду шляхом додавання суфіксів учи, ючи, ачи, ячи. Наприклад, несуть, несуче, гукають, гукаючи, бачать, бачачи, сидять, сидячи. Дієприслівники доконаного виду творимо від основи дієслів чоловічого роду однини минулого часу доконаного виду шляхом додавання суфіксу «ши». Наприклад, сказав, сказавши, добіг, добігши. Запам'ятайте, будь ласка, що дієприслівник завжди зберігає вид того дієслова, від якого його утворено. Наприклад, сидять, що роблять, сидять, дієслово недоконаного виду. Якщо ми утворимо від цього дієслова дієприслівник, у нас вийде сидячи. Що роблячи, сидячи, це буде дієприслівник недоконаного виду. Або ж добіг, що зробив, добіг, дієслово доконаного виду. Утворюємо від нього дієприслівник, у нас виходить добігши. Що зробивши, добігши. Утворився дієприслівник також доконаного виду. Ми з вами активно працювали, тепер дамо нашим оченятам трохи відпочити. Пропоную виконати вправи для очей.
Почнемо з горизонтальних рухів очима вправо, вліво, вправо, вліво. Виконуємо декілька разів.
Наступна вправа – рухи очима по колу. Спочатку за горизонтальною стрілкою, а потім проти горизонтальної стрілки. Наступна вправа – рух очима по діагоналі. Потрібно скосити очі в лівий нижній кут, потім перевести очі вгору в правий верхній кут, в лівий нижній, в правий верхній. А тепер в зворотньому напрямку. В правий нижній, в лівий верхній, в правий нижній, в лівий верхній. Наступна вправа – зведення очей до носа. Можна піднести до переднісся палець і подивитися на нього.
Продовжуємо рух очима вертикально вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз.
А тепер інтенсивне стискання і розплющення очей у швидкому темпі. Стиснули, розплющили. Стиснули, розплющили. Стиснули, розплющили.
І остання вправа – часте моргання очима. Молодці!
Перейдемо до тренувальних вправ.
Перша вправа. Запишіть, будь ласка, дієприслівники послідовно у дві колонки. В першу колонку дієприслівники доконаного виду, в другу колонку недоконаного виду. Після того, як ви випишете всі дієприслівники, підкресліть у кожному слові другу букву. Якщо ж ви правильно виконали це завдання, то з підкреслених букв прочитаєте прислів'я про здоров'я. Наступне завдання до цієї вправи – це розібрати за будовою виділені дієприслівники. Тож прошу вас поставити відео на паузу та виконати це завдання, а потім ми разом перевіримо. Перевіряємо. В першу колоночку ви б мали виписати дієприслівники доконаного виду. І у вас мають бути в першій колоночці такі слова: купивши, ознайомившись, здолавши, домовившись, принісши, розірвавши, увійшовши, розрісшись, змішавши, купивши, стиснувши, віддавши, злетівши, сівши. В другу колоночку ви мали виписати дієприслівники недоконаного виду. Оздоблюючи, здобуваючи, командуючи, працюючи, добігаючи, творячи, задумуючись, одягаючись, думаючи, ошукуючи, зачиняючись. Якщо у вас все так само вдалося зробити, то підкресливши кожну другу букву в кожному слові, у вас вийшло ось таке прислів'я. У здоровому тілі здорова душа.
Другим завданням до нашої вправи було розібрати дієприслівники за будовою. Розрісшись, одягаючись, стиснувши. Перевіримо, як ви впорались з цим завданням. Розрісшись. Ріс – це корінь, роз – це префікс, ши – це суфікс, сь – це постфікс. Одягаючись. Одяг – це корінь, а і ючи – наші суфікси, сь – постфікс. Стиснувши. Тис – це корінь, с – це префікс, ну, в, ши – наші суфікси. Молодці! Продовжуємо практикуватись. Наступна вправа. Від дієслів роблять, зробити, думають, сказати, принести, сяють потрібно утворити дієприслівники, позначити в них суфікси, визначити вид дієприслівників – доконаний або недоконаний. Зразок. Знають, знаючи, суфікс юче, недоконаний вид. Нагадую, дієприслівники недоконаного виду відповідають на питання «що роблячи?». Дієприслівники доконаного виду відповідають на питання «що зробивши?». Після того, як ви утворите дієприслівники, оберіть будь-які два дієприслівника і утворіть з ними речення. Розставте розділові знаки, визначте час і підкресліть дієприслівники як член речення. А потім ми з вами перевіримо. Переходимо до перевірки завдання. Від дієслова «роблять» утворюється дієприслівник «роблячи». Ставимо питання: що роблячи, роблячи, недоконаний вид. Суфікс яче. Від дієслова «зробити» утворюється дієприслівник «зробивши». Ставимо питання: що зробивши, зробивши, доконаний вид. Суфікс ши. Від дієслова «думають» утворюється дієприслівник «думаючи». Що роблячи, думаючи, недоконаний вид. Суфікс юче. Від дієслова «сказати» утворюється дієприслівник «сказавши». Що зробивши, сказавши, доконаний вид. Суфікс ши. Від дієслова «принести» утворюється дієприслівник «принісши».
Що зробивши, принісши. Доконаний вид. Суфікс ши. Від дієслова сяють утворюється дієприслівник сяючи. Що роблячи, сяючи, недоконаний вид. Зараз, коли ми з вами позначили суфікси, поміркуємо над таким питанням. Чи можна лише за суфіксом визначити вид дієприслівника? Звісно, що так. Адже ми знаємо, що в дієприслівниках недоконаного виду простежуємо суфікси учи, ючи, ачи, ячи. А в дієприслівниках доконаного виду спостерігаємо суфікс ши. Другим завданням було скласти з двома дієприслівниками речення. У мене, як приклад, ось такі речення. Недовго думаючи, вона шмигнула на подвір'я. Що роблячи, думаючи, наш дієприслівник.
Разом із залежним словом «недовго» наш дієприслівник складає дієприслівниковий зворот.
Звісно, що дієприслівниковий зворот я виділяю комою і підкреслюю як обставину. Стосовно часу, ми вже знаємо, що дієприслівники недоконаного і доконаного виду набувають часового значення дієслова присудка. В нашому реченні дієслово присудок – це шмигнула. Що зробила? Шмигнула. Ми бачимо, що дія вже відбулася, а отже це минулий час. Отже, і дієприслівник набуває такого самого часового значення. Хлопець ані трохи не стомився, е, не стомиться, принісши велике відро з водою. В цьому реченні наш дієприслівник принісши. Що зробивши, принісши.
Разом із залежними словами дієприслівник складає дієприслівниковий зворот. Тому виділяємо його комою, підкреслюємо як обставину.
Тепер дивимося на дієслово присудок. Не стомиться. Хлопець що зробить? Не стомиться. Дієслово присудок вжито в майбутньому часі. Тому і дієприслівник набуває такого самого часового значення.
Ви сьогодні молодці, дуже продуктивно попрацювали. А тепер я пропоную вам поставити відео на паузу і чесно дати відповіді на питання, які ви бачите на екрані. Домашнє завдання. Від дієслів говорити, нагадати, сидіти, виконувати утворити дієприслівники. І за це ви можете отримати максимум три бали. Якщо ви складете з цими дієприслівниками словосполучення, то максимум можете отримати шість балів.
Якщо ж ви складете з цими дієприслівниками речення, то отримаєте дев'ять балів.
Якщо ви зможете виділити суфікси, визначити вид і час дієприслівників, зможете отримати максимум одинадцять балів. За бажанням також можна створити схему за темою дієприслівник. І за це завдання можна отримати дванадцять балів. Дякую за увагу! Всього найкращого вам, любі семикласники!